Мир вам! Мою ти, Боже, незначну хвалу прийми. Бог чекає, щоб серце було наповнене хвалою, славою і подякою Всевишньому. І хто, як не народ Божий, приходить на це місце, щоб преклонитись перед тим, хто дав життя нове, життя з надбанням. Я буду читати Слово Боже. Псалом 50, в інших 51, з 12 віршика. «Серце чисте створив мені, Боже, і духа праведного віднови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого Святого не відніми від мене». Амінь. Слава Богу. Дивіться, Давид, який мав тісні стосунки з Богом, людина, яка була самодостатня, володіла народом великим, мала великі статки, присилали йому і золото офірське, і тирські кораблі йшли і везли йому і мідь, і срібло. Людина мала все. Людина була необмежена в тій владі, що дав йому Бог. Але він навіть це розумів, що Бог дав йому цю владу, щоб він користувався нею мудро. Але найбільше Давид зміг оцінити дар Духа Святого. І тому каже, розуміючи, що поки ми люди в тілі, ми можемо робити на дорозі помилки, падати, спотикатися. І тому він каже, і Духа Твого Святого не відніми від мене. Давид розумів цінність водіння Духом Святим. Людина, яка водиться Духом Святим, вона не робить помилок, але десь, може, і схибила, Дух Святий зразу направляє на ту дорогу, якою потрібно йти. Як важливо бути керованим Духом Святим, як важливо сповнюватись Духом Святим. І я хочу прочитати Ісаї, 11 розділ. Що це за дух?
З першого віршика. «І вийде паросток від кореня Єссеєвого, і гілка виросте від кореня його, і спочне на ньому Дух Господній, дух премудрості і розуму, дух ради і міцності, дух відання і благочестя. І страхом Господнім сповниться, і буде судити не за поглядом очей своїх, і не за слухом вух своїх вирішувати діла». Отака характеристика про Дух Господній, Дух Божий, який мав зійти на Ісуса. Я хочу, щоб ви звернули всі увагу, я звернув не раз. Саме от я буду проповідати цей дух, дух животворящий, за цей дух, який оживив і нас. От чомусь приходимо на це місце, слухаємо Слово Божого, правда? І наповнюємось Духом Святим. Дух Святий діє в зібранні. Дух Святий, Він не спочиває. Ми спочиваємо, ми працюємо, а Дух Святий працює. Читаємо перші сторінки Біблії, і написано: земля була безвидна і порожня, і темрява була над землею, і носився Дух Божий над водою. Дух Божий, третя іпостась Божя, особистість сильна, Творець. Він творив, носився над водою і будував Всесвіт. І в той же час оця особистість, вона дуже чуттєва, дуже тонка. Ця особистість працює з нами, коли наше серце упокоряється Йому, Богу. І зверніть увагу, в той день, коли Самуїл помазав і з елея вилив оливу на голову Давіда, написано: і Дух Господній спочив на Давиді, а від Саула відійшов. Оце відносини Духа Божия, Духа Святого, який впливає на наше життя, і так само наш дух впливає на наші відносини з Духом Святим.
Люба неправда, крики, сварливість. Чи буде Дух Святий присутній в тій посудині? Ні. Саул зробив маленьку неправду, да? Просто не послухав, не виконав те, що сказав зробити Бог. І написано, Дух Господній відійшов від нього. І написано, а злий дух засмучував його. Коли ми допускаємо в своєму житті якусь нечистоту, неправду, Дух Святий відходить і цю посудину займає щось інше. Слово Боже не дарма каже, да не заходить сонце у гніві вашому. Там, де гнів, там не буде присутній Дух Святий. Як легко втратити взаємозв'язок з Духом Святим. Як цей зв'язок впливає на нас? Написано, що коли Іаков отримав звістку, принесли одежу всю в крові від сина старості, сина, якого любив найбільше. І написано, оцей дух його настільки засмутився в людини, яка боролась з Богом, яка мала откровення, бачила оту драбину, по якій сходили і восходили ангели, і втрачається зв'язок. Дух людський засмутився, і йому не відкрито нічого. І стільки років він чекає на ту звістку, що син живий, і коли він отримав ту звістку, написано, і ожив дух Іакова. Амінь, слава Богу. Отак Дух Святий працює сьогодні в нас, каже, Бог багатий милостю, по своїй великій любові, і нас, мертвих, по злочинам наших, оживотворив. Амінь, слава Богу. Ми стали іншими людьми. Цей Дух працює в нас, але коли ми не даємо праці Духу Святому, ми сходимо з дороги спасіння. Пригадуйте зустріч Ісуса з Самарянкою. Людина, яка робила кожноднівну працю.
Не було водопровода, треба було брати ті кам'яні, я уявляю, які вони важкі кам'яні сосуди, і йти черпати воду. І зустрічається вона з тим, хто дав їй почерпнуть води живої. Каже: о, якби ти знала дар Божий, і хто тебе просить, дай мені води. Ти б сама просила, і він би дав тобі. І от вона, не розуміючи до кінця, вона плотським своїм розумом каже: дай мені тої води. Я не буду передавати всю бесіду. І він каже, прийде час, і настав уже, що поклонятися Богу будуть на кожному місці. Воздіває руки чисті до неба. Правді, правді і в духові. І вона каже: Господі, бачу, ти пророк. Я знаю, прийде Месія, Він нас тоді, коли прийде, Він навчить нас всьому. Це я, який стою перед тобою. Вона отримала откровення одиниці людей. Получали откровення від Ісуса Христа. І людина кидає ту свою працю, забула про водоноси, бо вона почерпнула води живої, її дух ожив. І вона пішла ділитися тою живою водою. І люди, повіривши їй, прийшли подивитися на Ісуса. Отак працює Дух Святий. Хто має жажду? Недарма сказав Бог, хто має жагу, іди і пий, і в того з черева потечуть ріки води живої. Така мудрість є. Вода без риби залишиться водою, а риба без води загине. Земля без рослин залишиться землею, а рослина без землі загине. Бог без людини, він залишиться Богом, а людина без Бога, вона загине. От дивіться, Ісус наголошує, розказує притчу про самарянина людям, які вроді би мали бажання наслідувати життя вічне, але просто шукали в Ісусі що-небудь, щоб уловити, шукали преткновення. І Ісус розказав ту притчу про доброго самарянина. І в кінці питає, хто оказався ближнім? Відповідає фарисей: той, хто проявив милість. І відповідь Ісуса: іди і поступай так же. Знаєте, читаючи Біблію, от я прийшов до висновку, є таких три основних, три типи духа, який в нас живе. Це дух Саула. Люди, які не звикли віддавати своє. Люди, які звикли жертвувати, щось хороше, участвувати, не своє. Вроді жертва спільності, але не від серця. Вроді би жертва, але за чужий рахунок. Богу така жертва не потрібна. Це дух Саула, дух Давіда. Пам'ятаєте, коли пішла поразка в народі, і Ісус вибрав яке наказання, і стояв ангел з мечем у Орни Євусіянина. І Орна Євусіянин пропонує Давіду, каже, візьми мої воли і принеси всепалення Богу, жертву. І відповідь Давіда: не візьму жертву Богу, взятого даром. Давід платить своє срібло, бо саме така жертва, жертва наша кожного особиста. Я не раз отак ловлюся на мислі, зустрічаюсь з людьми. Тут колись сидів зі мною один чоловік, і він заявляв про дочку, але не міг примиритися з Богом, хай церква помолиться, церква помолиться. Я йому кажу, Бог чекає твою особисту молитву, молитву жертовності. Це ж твоя дитина. Добре, що церква молиться. Але де твоя жертва?
Це дух Давіда. Він віддавав жертву свою, не чужу. І дух Христів. Оце дух самарянина, який заплатив, отримавши, по-перше, давши допомогу людині, яка нуждалася, він, ото, знаєте, як медична допомога, першу допомогу надавши, він відвіз ту гостиницю, заплатив і каже, а якщо більше, повертаючись назад, я ще доплачу. Оце дух самарянина. Спасати, проявляючи милість, віддавати своє і ще більше благодать на благодать. Якщо мало, я ще заплачу, я ще дам, але спаси, потурбуйся за цю людину. Бог чекає саме такого духа, як у нас, духа самарянина. Ми читаємо, час біжить, буду закінчувати. Ви знаєте, Дух Святий, Він працює в кожній людині рівно настільки, наскільки людина дозволяє, наскільки сосуд готовий прийняти силу Духа Святого. І Бог не гарантує, якщо ти будеш наповнений Духом Святим і робити великі справи, як Степан, муж віри, сповнений Духа Святого, робив великі знамення і чуда, але пройшов час випробувань, і цей чоловік не відрікся від Господа. І написано, не могли протистоять мудрості Стефана всьому Синедріоні, мудрості Духа Святого, який наповнив Стефана. І Стефан був ким побитий? Своїми людьми, які Бога знали, які в Синедріоні були. Люди осудили праведного, як колись осудили Ісуса. Життя Стефана закінчилось бистро. Він згорів дійсно, як та свіча. Він був цим лучом, колись як Іоанн, він був світлом. Його побили камнями. За що? За те, що правду їм казав про Ісуса, про якого свідчили всі пророки. І в кінці він перед смертю побачив небо відкрите і Сина Божого стоїть біля Бога Отця по правицю. Написано, і славу Божу побачив він, і ці слова, які наповняли його: Господи, прости їм. Цей чоловік не думав про себе, він думав, прости їм, Господи. Інші люди, як всі перші християни, Ананія і Сапфір, ви пам'ятаєте, вони продали свій маєток. Люди, християни першої церкви, вчинок був зроблений добрий.
Але Петро укоряє його: чи не в твоїй волі було? Це належало вам, це було ваше, це не моє, не інших. Ви його продали, і в вашій волі було сказати. А вони утаїли з ціни і принесли частину, і пожертвувати Богу. Хотіли бути, як всі, добрими в глазах людей. І слова Петра: для чого ти попустив сатані вложити в серце твоє думку, сказати неправду Духу Святому? Сказав чоловік неправду Духу Святому, і Дух Святий відійшов. І ми пам'ятаємо фінал, який впали оба замертво. І от вам смерть Стефана, який побачив славу Божу, і смерть Ананії Сапфіри, яка не принесла їм ніякої користі. Стефан унаслідував славу Батька Небесного. Оцей дух, написано, перший чоловік Адам був персний від землі, а другий Адам, написано, є дух животворящий. Амінь, слава Богу. От саме поклоняємося ми Духу Святому, який Ісус приніс на цю землю. Він послав цього утішителя, написано, щоб наставляв нас, навчав, облічав. Дух Святий працює над кожним серцем і дивиться, наскільки сьогодні ми покірні Йому, наскільки ми покірні волі Божій. Джерело життя – це Слово Боже. Джерело життя – це Дух Святий, який працює в церкві живій. І джерело життя – це Голгофа, це кров Ісуса Христа. Оце істинно ті джерела води живої, які дають життя людині. Встав наші ноги, віддамо славу тому, хто, залишивши славу Батька Небесного, прийшов на цю землю, прийняв смерть від людини, прийняв оце приниження, прийняв все, що є найгірше в цьому світі, катування, насмішки, плівки. Але сказав: Отче, прости їм, бо не відають, що творять. Амінь. Молимось, хвала.